Сьогодні дуже велике свято. Почаївська лавра святкує День ікони Божої Матері, яка вісім сторіч спасла від татаро-турок, які проходили тут через Почаїв, через обитель, в яку сховалось дуже багато людей для того, щоб спаститися від напрасної смерті. І не було П В О, не було можливості захистити себе силою, але була сила молитви. І священнослужителі, монахи звернулися до Божої Матері, яка піднялась над обителю. І були уражені всі ці турки, всі ці татари своїми же стрілами. Хтось погиб, хтось покаявся, але ця історія залишилася в серцях віруючих людей до сьогоднішнього дня. І тоді, коли внешній агресор нас уничтожає наші обителі, наші города, міста, є люди, які з нашої держави намагаються знищити Українську православну церкву. Узнав про таку, е, значить, новину, що Олена Ротарі, е, я не знаю, що це за людина, але вона вез-, веде Фейсбук-сторінку, е, виставила пост про те, як я в подрясники купляю, е, айфон чотирнадцять, е, в січні місяці. І написала, що поки ви збираєте гроші там на собор, е, даєте московським попам, вони купляють собі айфони. І там дуже багато залучилось до коментарів, е, хвилинку, дуже багато людей, е, всякі Сережі підключилися, е, значить, в коментарях, що от, е, представителі ІПСО і, е, так далі, так далі. Е, Хочу сказати, Олена, дивіться, я зараз знаходжусь в Почаївській лаврі, де багато вірян, е, прийшли помолитися. Зараз стоїть, е, ціла черга, щоб сфотографуватися з дядьком Андрієм. Е, дивіться, я тут молюсь за нашу державу, за наш народ, за нашу церкву, щоб Матір Божа спасла нас, е, від зовнішнього ворога, а також від внутрішнього. І хочу вам сказати, що цей айфон, який я знімаю, він служить для того, щоб, е, знімати багато відеороликів для спасіння людей, для того, щоб назбирати гроші і вилікувати, е, дуже багато хвороб. І дуже часто попадається онкозахворювання. І коли ви такі речі говорите, ви повинні спочатку якось поцікавитися, потім говорити. І, е, в мене є простий телефон, яким я користуюсь, в мене всі сміються, до речі, е, Xiaomi Redmi дев'ять Note Pro, який, е, пройшов вогонь і воду, як то кажуть. А iPhone служить для того, щоб качественно знімати, е, і, е, хорошо подавати маре-, матеріал. І, до речі, е, поцікавтесь, зайдіть на канал YouTube і подивіться, скільки з допомогою таких простих, простих варіантів, е, робиться всякої допомоги. Я сьогодні молився не лише за наших, е, за нашу державу, але й за вас, Олена. І вірю, вірю в те, що Матір Божа пошле вам, е, здоров'я, вашим дітям, вашим внукам, пошле вам любов і саме головне – розум. І ви будете, дасть Бог, від цього щасливі. Ну і наостанок хочеться сказати, Олено, що, е, поки ви там пишете всякі речі, ми будуємо собор, допомагаємо його встановити і обов'язково встановимо. А ще допомагаємо людям, онкохворим, такі як Ірині, які вже не один раз висилали на лікування. І таких людей дуже багато. І хочу вам сказати одне, що немає ніякої, е, з-, на вас, е, обіди, е, маю лише любов. Но якщо у вас в житті, не дай Бог, що то трапиться, не дай Бог, може здоров'я, я обов'язково вам допоможу, з чим тільки зможу, тому що я жизнерадостный дьяк. І ще хочу тут, брати і сестри, вам теж ще сказати.